Рада вас вітати в своєму новому відео. Сьогодні воно буде мотиваційним. Я поділюся з вами рецептом капусти, яку я закриваю на зиму. Також ми приберемо в квітнику, туди нападали сусідські груші і дуже псують картину. Потім ми приберемо в кухні з вікна всі рослини, тим часом помиємо вікно і помиємо рослини в душі. А також я в минулому відео обіцяла, що зроблю розстановку всіх своїх рослин з веранди по кімнатам, щоб переконатися, що вони всі в мене помістяться на зиму у хаті. Ну, я вам, власне, покажу, що в мене вийшло. Приємного вам перегляду.
Зараз я буду консервувати на зиму салат з капусти. Він дуже смачний, я його роблю кожен рік. Зазвичай я роблю на дві порції одразу, щоб наче раз відмучитися, але цього разу я роблю його сама без помічників, тому взяла на одну порцію. Він дуже смачний, але трошки заморочливий в тому плані, що на нього потрібно досить багато інгредієнтів. Це капуста, морква, цибуля, перець болгарський і помідори. Помідори я зазвичай перебиваю блендером чи на м'ясорубку на сік, а все інше ріжу. Шаткую капусту, потім тру на крупну терку моркву, соломкою нарізаю перчик і там на якимось напів чи четверть кільцями цибулю. Я в описі вам залишу рецепт. Туди ще олія, цукор, сіль, уксус потрібно. Ну, як завжди, майже всі салати. Покажу далі, як він уже буде готуватися. Ну от, я все перерізала, поставила на вогонь, додала всі інші компоненти, салат пустив сік, і після того, як він закипів, його варити 40 хвилин. Тим часом я стерилізую кришки і в духовці стерилізую банки. Найтакий важчий для мене момент – це нашаткувати капусту. Зазвичай я роблю подвійну порцію на 5 кг капусти, довіряю її перерубати чоловіку, а все інше нарізаю сама. Ну, сьогодні мені довелося самій шаткувати капусту, тому я взяла порцію на 2,5 кг.
Тож ми його варимо 40 хвилин, в кінці вже додаємо перець горошок та лавровий лист і гарячим розкладаємо по стерилізованим банкам і закатуємо. Такий от не дуже складний, але дуже смачний рецепт капусти. Із цієї порції в мене вихід получився 5 літрів, 4 літрові баночки і 2 півлітрові. І зараз я їх вкутаю і ставлю, щоб вони повільно остивали. Ще я дивилась відео із життя на Полтавщині, і там закривали на зиму рисовий салат. І я теж про нього згадала, що раніше я кожну зиму його закривала, а якось останнє вже, мабуть, років 3 точно я його не закривала, але мені згадалось і захотілося. Там трошки відрізняються рецепти, я дам посилання на те відео, яке я дивилася, і напишу свій рецепт. Там різниця тільки, що в тому рецепті береться по 1,5 кілограма всього, тобто помідори, перець, морква і цибуля. А по моєму рецепту 2 помідорів і всього іншого по кілограму. У мене також іде 1 стакан олії. Ну, написано, що сахар, сіль і оцет по смаку, тому я клала так, як в тому рецепті. І рис теж тут можна, в моєму рецепті, я так розумію, що стакан рису кладеться прямо сюди, а там мені більше сподобалося, я так зробила, я стакан рису спочатку відварила окремо, бо мені здалося, що може рідини не вистачить у салаті, і потім уже, ну, такий майже готовий рис я поклала сюди. І зараз доварюю, банки в мене стерилізуються в духовці, кришки теж стерилізуються, і буду закривати. Так що, якщо ви такого салата не робили, або, можливо, теж так, як я раніше робила, а зараз забулися, ну, він мені подобається тим, що він в собі, в принципі, вже містить гарнір, це рис, і його можна просто так от на швидкоруч ним перекусити. Такий у мене тут є квітничок, який видно якраз із вікна кухні. Він, з одної сторони, він дуже вдалий, ну як вдалий, я його проектувала саме тому в цьому місці, що я розуміла, що в мене сюди буде виходити вікно, і хотілося б бачити щось хороше. З іншого боку, тут якраз на межі стоїть сусідська груша. І якщо весною це тільки пелюстки, так начебто гарно, то ціле літо звідти падають груші, які практично, ну вони такі не дуже смачні, коли вони падають, вони вже в такому стані, що їх їсти практично неможливо. І от ціле літо, не ціле літо, коли вони вже достигають, ну, я вже так на них забила, чесно кажучи, я вже жду, поки вони всі впадуть. Ну от зараз я дивлюсь, що там вже груш Практично не залишилося, і сьогодні чи завтра будемо ще мити це вікно. Після дощу воно теж таке вже сумненьке стало. І от зараз буду брати відро і йти вигрібати ці груші.
Чесно кажучи, я не люблю осінь, не люблю 1 вересня, для мене це зовсім не свято. І я рада, що в мене вже із трьох синів залишився тільки один школяр, всі інші вже випустились із школи. Також осінь в мене асоціюється з якимись такими справами на городі, що все треба поприбирати. Там зазвичай я прибираю, потім сію сидерати на зиму. От з цим квітником, в якому я зараз пораюся, теж спочатку я дуже переживала, що там ця груша стоїть в мене в квітнику, що туди падають ці груші. Ну, якщо весною це ще там більш-менш гарно, що вона там вкрита білими пелюстками, так наче аж романтично, то коли починають стигнути груші, вони туди падають, там мухи, бджоли, все це, і якось їх багато, і ходить там кожного дня збирати там по 5 груш мені не хочеться. Тому я вже останні роки просто мужньо <laughs> чекаю, поки вони вже впадуть усі, потім беру відро, граблі, рукавиці, все згрібаю. От сьогодні в тих моментах, коли я не в кадрі, це я виношу відро. Відер я винесла, я не пам'ятаю, чи 5, чи 6, я збилася вже з рахунку, чесно кажучи, тобто багато. І це
Ну, от, з квітника я грушки майже прибрала, залишилось там під забором, ще з тої сторони зайду, там їх ще досить багато, але хотіла показати вам ще одну річ. Тут, крім грушок, увага, нападали горішки. Так що прийду сюди, позбираю. У мене нарешті почала плодити ліщинка. Така красунька. Їй вже 9 років. Я її садила в 2014 році, рік народження мого меншого сина. І от вона кілька років тому вже почала давати горішки.
І тут я далі пішла ще під забором збирати груші. Згадала, що тут на першому плані в мене росте чабрець, і коли я навколо нього збирала груші, я його розворушила. Боже, як він пах! Я одразу якось і не помітила його, ну, забулася, що я його туди посадила, начебто я настільки пам'ятаю, як ходили ми на гору гулять, я там викопала чебрець і посадила його собі в дворі. І з нього ми варимо дуже класні, в чай додаємо. І я вибирала груші, думаю, боже, що ж це так пахне? І тоді придивилася і згадала, що це чабрець. До речі, ще я не люблю настання осені, тому що в мене глиняна хата, вона ззовні фасад нічим не оброблений, такий от, як він історичний, я б сказала, от вона в мене 20-го року побудови, і там глина, крейда там, чи вапно, і кожну осінь я налаштовуюсь на цей процес десь у вересні місяці, її треба помазати, її треба побілити. Я, чесно кажучи, дуже не люблю цей процес, і я <laughs> кожен рік не сподіваюся, що це вже буде останній раз, що чоловік щось придумає, чи обкладе її цеглою, чи зробить якийсь інший фасад. Ну, але зараз, доки іде війна і чоловік у мене служить, то я розумію, що ніякого зміни в нашому фасаді.
Ну, можна сказати, що з цим квітником я розібралася з грушками. Тепер тут набагато охайніше. От стільки назбирала я під нашою ліщинкою горішків. До речі, я її посадила, я вже казала, ще в 2014 році, і дуже довго вона взагалі нічого не давала, ніяких плодів. Мабуть, років 7 точно, 6, мабуть, так. І я вже прямо втратила надію, що з неї щось колись буде, але мені сказали, що ліщина дуже пізно починає родити, десь після там 5, 6, 7 року. І дійсно, дев'ятий рік, і вже вона трошки, з кожним роком все більше і більше.
І тут я почала підготовку до того, щоб помити вікна, підвіконня. Тож починаю знімати свої рослини спочатку зі столу, потім з вікна. І, користуючись нагодою, я їх заношу у ванну і там в душовій кабінці вирішила помити під душем, щоб кожну рослину не протирати від пилу.
Занесла сюди всі свої рослини, я вам скажу, вони в мене не вмістилися. Я помию спочатку ці, а потім ще монстеру і фікус кінкі окремо. От така от красота. Щоб ви розуміли, тут цілі джунглі.
Я налаштовую воду, щоб вона була така і не холодна, і не гаряча, такою дуже літньою, я б сказала, водичкою мию свої рослинки.
Так, я їх сполоснула і залишаю підсихати, а тим часом ідемо мити вікно.
З попереднього сюжету, я думаю, ви зрозуміли, що у мене прямо перед вікном росте величезна сусідська груша, яка затуляє нам світло. І також південніше, теж повз огорожу, теж ростуть два великі дерева, це шовковиця чи шовкун навіть, я не знаю, бо ягід там майже немає, чи взагалі немає. І дуже великий клен американський. Ну, вони теж ростуть за нашою межею у сусіда в дворі, тому якби знять ми їх не можемо. І через це у нас доволі темно влітку у кухні, та й в спальні, в принципі, теж. Але сподіваюся, що скоро вже листя опаде і зимою буде видніше, ну, через те, що вже не буде такої маси листя. Хата, як ви бачите, в нас низенька, її дуже зручно вікна мити прямо із землі, навіть для цього не застосовуючи ніяких спеціальних предметів. Але, безперечно, є і плюси у такого розміщення в затінку, це те, що сонце не так нагріває приміщення. Хоча, якщо взяти до уваги ту частину хати, в якій глина з двох боків, і зсередини, іззовні, то там взагалі дуже добре. Там таке враження, що стоїть кондиціонер, вона літом не прогрівається, зимою там дуже тепло. На відміну від тих приміщень, де ми внутрішню сторону поміняли на гіпсокартон, це кухня і спальня, то там дуже, набагато більше прогрівається приміщення. І тут я вже починаю зносити вазони із ванни і розставляти і розвішувати їх по своїм місцям. Дуже ще не хочеться зими і холодів. По-перше, мені потрібно позаносити всі мої рослинки з веранди, де їм було дуже добре цілу весну і літо. В мене досить маленькі вікна і дуже важко їх всі вмістити, так щоб їм вистачало і світла, і, в принципі, і тепла, тому що в нас частина хати отоплюється, це вітальня і дитяча кімната від груби дровами, а інша частина ми купили вже котел і частково зробили отоплення, але воно ще не закінчене, ще не добудована котельня. Тому ми будемо, мабуть, знову користуватися якимось електроприладами для опалювання. І минулої зими, коли дуже сильно виключали світло, ми мерзли. У нас в кухні було 10-12 градусів. І, сподіваюся, що цю зиму буде трошки краще. Я тепер переживаю вже і за свої рослинки, які там будуть зимувати в кухні.
І отак в мене вийшло. Десь загубила цю підставку під підвазонник. Доведеться, мабуть, передивлятись відео і дивитися, де вона ділась в процесі прибирання. Зараз шторки поправлю. Ну, в принципі, все гуд. Всі чисті, красиві і щасливі.
Як і обіцяла, показую вам, як я розмістила свої рослини. Я їх всі занесла з веранди. Тут так дуже тісненько на цьому столі. Також я покажу фото, як вони розміщені у вітальні, в дитячій, в ванній кімнаті. Кому цікаві рослини, в мене є повністю огляд моїх кімнатних рослин. Підписуйтесь, хто ще не підписався, бо я бачу, що дуже багато постійних глядачів, але вони чомусь не підписані. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І до нових зустрічей!